За кілька хвилин ви точно зрозумієте, що обрати саме під свої задачі – міні-зарядну станцію з розеткою двісті двадцять вольт чи потужний павербанк без інвертора, адже у дві тисячі двадцять шостому році переплачувати за зайву потужність – це вже не про запас, а про нераціональні витрати. І саме тому почнемо з EcoFlow TRAIL, бо це дуже чесний формат для тих, хто працює з технікою та розуміє, куди саме піде кожен ватт. Моделі TRAIL двісті ді сі на сто дев'яносто два ватт годин і TRAIL триста ді сі на двісті вісімдесят вісім ватт годин. Це рішення тільки з ді сі виходами, тобто без розетки двісті двадцять вольт. А це означає менше втрат енергії, коли ви заряджаєте ноутбук, камеру чи дрон напряму через ю ес бі сі або дванадцять вольт. Крім того, всередині використовується літій залізофосфатна батарея, яка має великий ресурс циклів, стабільно працює під навантаженням і значно безпечніша за класичні літій-іонні елементи. Корпус міцний, з базовим захистом від пилу рівня ай пі тридцять, однак без захисту від води, тому для використання на природі краще мати захисний чохол. Якщо говорити про реальне використання, то з MacBook Pro шістнадцять при активній роботі, де споживання коливалось від тридцяти ватт до ста тридцяти ватт, TRAIL двісті ді сі забезпечив приблизно три години автономності, і це очікуваний результат для ста дев'яноста двох ватт годин. А от TRAIL триста ді сі за тих самих умов працював близько п'яти годин, і ця різниця у двісті вісімдесят вісім ватт годин вже відчувається на практиці. Що стосується швидкості заряджання, то TRAIL двісті ді сі приймає сімдесят-вісімдесят ватт і при ємності сто дев'яносто два ватт годин. Повний цикл від нуля до ста відсотків займає орієнтовно дві години тридцять хвилин або дві години сорок п'ять хвилин з урахуванням фінального добору заряду. У свою чергу TRAIL триста ді сі приймає до ста тридцяти ватт, тому двісті вісімдесят вісім ватт годин заряджаються приблизно за дві години п'ятнадцять хвилин. І ще один важливий момент. Якщо підключити два зарядні блоки по сто сорок ватт і використовувати кабелі на сто сорок ватт, теоретично здається, що швидкість має зрости. Але прийом на рівні ста тридцяти ватт, тому тут частково маркетинг. Може, фірмові блоки живлення та кабелі EcoFlow дійсно дають ріст швидкості заряджання. Напишіть у коментарях, як ви вважаєте. Перевіряємо, чи можна двома зарядними блоками швидше зарядити EcoFlow TRAIL триста, як зображено на картинці. В нас два зарядних блока, один Anker на сто сорок ватт, інший від MacBook Pro на сто сорок ватт. І також шнури в нас також на сто сорок ватт. Починаємо експеримент. Підключаємо перший шнур, другий шнур. Все працює.
А лайфхак не працює. <laughs> Швидше воно заряджатись не почалось. Чомусь. <laughs> Зараз поправлю шнурочки, але ні. Ну ні. Так само, як і коли один зарядний блок заряджає станцію. Але, можливо, з зарядними блоками від EcoFlow це буде працювати. Далі переходимо до UGREEN. сорок вісім тисяч міліампер годин, триста ват. І тут одразу варто сказати про дизайн. Ця модель стала переможцем Red Dot двадцять чотири. І це не просто формальність, адже пристрій має сучасний стриманий вигляд, акуратні лінії та великий матовий дисплей, який виглядає дорого і читається комфортно навіть при яскравому освітленні. Крім того, продумане розташування портів ю ес бі робить його зручним у щоденному використанні, а корпус виконаний із вогнестійкого матеріалу стандарту ві нуль. Простими словами, він менше схильний до займання та не розповсюджує полум'я. Всередині встановлена літій залізофосфатна батарея з ресурсом до трьох тисяч циклів до вісімдесяти відсотків ємності, що робить його довговічним рішенням. У реальному тесті з MacBook Pro шістнадцять під рендерингом відео UGREEN пропрацював близько дві години. І ще один важливий нюанс. Після сорока відсотків заряду під високим навантаженням запас енергії почав зменшуватись значно швидше. Заряджається UGREEN із швидкістю від ста одинадцяти ват до ста тридцяти ват, тому повний цикл займає приблизно годину двадцять. Тобі більше не знадобиться розетка для того, щоб підживити свій додатковий екран. Просто беремо перехідничок, вставляємо його в наші павербанки і все працює. Екран на двадцять сім дюймів споживає всього двадцять два вати. І нарешті Anker SOLIX C триста. Це вже міні-станція з розеткою двісті двадцять вольт, потужністю триста ват і короткочасним піком до шістсот ват, яка також використовує літій залізофосфатну батарею для безпеки та тривалого ресурсу. Корпус розрахований на використання в приміщенні, без офіційного захисту від вологи. У реальному використанні через ю ес бі з MacBook Pro шістнадцять станція забезпечила стабільну роботу приблизно чотири години без різких просідань. Через стандартну розетку пристрій заряджається швидко від нуля до ста відсотків приблизно за сімдесят хвилин. А якщо використовувати ю ес бі сі, то повний цикл буде трохи довший, близько однієї години сорока п'ятдесяти хвилин. І якщо підсумувати, то у дві тисячі двадцять шостому році економічно вигідно обирати пристрій під свій реальний сценарій. Для максимальної ефективності та мобільності з технікою підійдуть EcoFlow TRAIL або UGREEN. А якщо важлива універсальність і можливість роботи з двісті двадцять вольт, тоді Anker SOLIX C триста виглядає більш збалансованою інвестицією.
Головне орієнтуватись не лише на цифри, а на реальну поведінку пристрою під навантаженням. І на завершення, якщо вам близький такий формат чесних порівнянь без зайвого шуму, підписуйтесь на канал NewTime, ставте вподобайку та діліться цим відео з тим, хто зараз обирає зарядну станцію, потужний павербанк чи іншу техніку для автономної роботи. А також нагадаю, що зарядні станції, павербанки та іншу техніку ви можете придбати в магазині Ньютайм. І ще важливе, разом із благодійним фондом New Time for Ukraine ми продовжуємо підтримувати наших військових у напрямку «Все заради життя». Кожен ваш перегляд, кожна підписка і кожен донат мають значення. Долучайтесь до збору, робіть свій внесок та отримайте подарунки за донат.